Палац у мушлі. На самому дні океану, там, де навіть сонце не може дістати своїх променів, лежала велика перламутрова мушля. Вона була схожа на закриту скриньку, та варто було зійти місяцю. Мушля розкривалася і засвічувалася зсередини ніжним сяйвом. Усередині мушлі стояв палац. Його стіни були прозорі, мов скло, але переливалися всіма барвами веселки. Стелі виблискували золотими хвилями, а замість люстр висіли світні медузи, що колихалися, мов лампи. Вода в палаці була така легка й тепла, що, здавалося, ти плаваєш у мрії. У цьому палаці жили дивні створіння, яких називали охоронцями снів. Одним із них був Світозар. У нього було довге хвилясте волосся, що переливалося, мов морська піна, а очі сяяли, немов місячні камінці. Іншою охоронницею була Мріяна. Її волосся було схоже на ніжні хвилі, а голос звучав, наче далека колискова. Вони оберігали дитячі сни. Щоночі Світозар і Мріяна виходили з мушлі й розносили по світу ніжні сновидіння. Комусь дарували сон про золоті поля пшениці, комусь про повітряні замки, а комусь про мандрівку на крилах вітру. Одного вечора на березі моря сиділа дівчинка на ім'я Лада. Вона не могла заснути, бо їй снилися неспокійні сни. Коли вона лягала спати, тіні на стінах ставали страшними, а її ковдра здавалася занадто важкою. Лада дуже хотіла побачити добрий сон, але він не приходив до неї. Лада повернулася на берег, щоб подихати свіжим повітрям. Вона йшла вздовж води, і раптом до її ніг припливла маленька мушелька. Дівчинка взяла мушельку до рук. Усередині неї сяяв срібний піщинок, що випромінював тихе м'яке світло. Лада приклала мушельку до вуха. Із неї долинула тиха-тиха пісня. «Йди за мною», – співала вона, і голос був ніжний, як мамин. Дівчинка заплющила очі. І раптом вона відчула, що не стоїть на березі, а пливе. Її немов несла лагідна хвиля, що вела її все глибше й глибше. Коли Лада відкрила очі, вона опинилася на дні океану. Перед нею розкрився той самий велетенський палац, про який вона чула в пісні. Дівчинка увійшла до нього й побачила тисячі кімнат. В одній кімнаті плавали сни про сміх і танці, в іншій – про чарівних коней, що летять небом. У третій кімнаті сни були про теплі обійми мами й про веселі ігри з друзями. Лада радісно підпливала до кожного з них, торкаючись їхніх світних країв. Але в найдальшій кімнаті Лада побачила темряву. Вона відчула, як її серце забилося швидше. Там, у кутку, сиділа велика чорна хмара. Це був сон Хмара, який хотів сховати добрі сни й підкинути дітям тривожні. Він збирав у великий мішок світлі іскри, щоб ніхто більше не бачив казкових сновидінь. Лада злякалася, але пригорнула до грудей свою маленьку мушельку. Вона згадала, як легко й спокійно було слухати її пісню.
Із мушельки вирвався срібний промінь, що перетворився на велику світну хвилю. Та хвиля огорнула Хмару й почала виносити його геть. Сон Хмара заверещав і почав крутитися, але нічого не міг зробити. Світла хвиля була сильнішою за його темряву. Вона винесла його далеко за межі палацу. Тепер темна кімната була наповнена світлом, а всі сни, які Сон Хмара намагався вкрасти, знову вільно літали, виблискуючи, як зірки. Раптом Лада почула голос: «Ти врятувала сни дітей. Тепер ти наша маленька берегиня». Це був Світозар. Він підплив до Лади й усміхнувся їй. До них підпливла Мріяна. Вона лагідно погладила Ладу по голові й сказала: «Твоє серце таке ж добре, як світло, що ти принесла». Охоронці снів провели Ладу до трону, зробленого з коралів, і подарували їй корону з перламутрових крапель. «Коли ти прокинешся, вона зникне, але залишиться в твоєму серці». І справді, коли Лада прокинулася на березі, у руках у неї була лише маленька мушелька, що світилася тихим сяйвом. Вона приклала її до вуха і знову почула ніжну колискову. Відтоді її сни завжди були світлі.